Є цікавий епізод, який демонструє соборність Коновальця. На початку грудня у Фастові, ще тривало антигетьманське повстання, відбулася зустріч представників ЗУНР і директорії УНР. Відбувався так званий передвступний договір про те, що згодом 22 січня буде акт злуки, буде об'єднання століттями розділених українських земель. Та? І є зафіксовані дані про те, що Лонгин Цегельський, чи Льонгин Цегельський, на той час міністр закордонних справ, фактично Західноукраїнської Народної Республіки, мав розмову з Коновальцем. Тобто з Коновальцем як з галичаном, в котрого в підрозділі воюють галичани. І це один з кращих військових підрозділів зараз української армії. На той час в Східній Галичині тривала польсько-українська війна. І тут потрібно усвідомлювати, як було цим хлопцям, як було Коновальцеві. Вони знаходилися умовно в Фастові, вони знаходилися недалеко від Києва. Їхні рідні села, їхні домівки окуповували поляки. І Цегельський звертався до Коновальця, що, друже, мовляв, давай, можливо, розгляньте пропозицію повернутися в Галичину і там воювати на антипольському фронті. І тут показано те, як Коновалець виростає над собою, і він стає соборником, тому що він фактично відмовляє Цегельському. Він каже, зараз боротьба триває за всю Україну, зараз боротьба триває за Київ. Наше місце зараз тут. Це справді дуже важливо усвідомлювати те, як Коновалець ставився до цих речей і як, власне, він виховав свій особовий склад, як він виховав своїх бійців, січових стрільців, які теж це усвідомлювали, що вони мають боротися за всю Україну, тобто виростати над своєю містечковістю. Це справді дуже важливо.